Вітаю вас на каналі Agro-Market. Сьогодні ми знаходимося у наших вірних добрих друзів, які вирощують рослини і для нас, і для вас. Сьогодні ми подивимося те, що буде восени в нас на сайті. Це будуть і хатні рослини, і осінні, і квітучі, ті, що можна брати на осінь, саме щоб створити клумбу собі. Тому come on. Також дивіться пильніше, тому що ще не все є на сайті, і сьогодні ви зможете побачити те, що буде невдовзі в преордері. Насамперед хочу почати з бази, тому що озеленення – це те, що має бути просто у всіх. Це будуть вічно зелені рослини, вони можуть бути і блакитні, і зелені, отакі от, наприклад. Можуть бути навіть отакі жовтенькі, золотисті, вони не дуже гарні. Тобто ви можете на ділянці зробити будь-який вайб, то, що ви хочете. Є трошки побільше, поменше. Дивіться, ось такі, дуже гарні. Тобто кінчики будуть золотисті, і це дуже вау виглядає. Ось, зверніть увагу, це той самий сорт, але трошки менше з роками. Тобто, чому цей сорт цікавий? Він наче зелений, і кожна гілочка вона буде завершуватися таким золотистим пір'ячком. І ви зможете зробити собі такий цікавий осінній настрій, також добре міксується з голубими сортами. До речі, окрім хвої, вічнозелені ще є барбариси. Ось подивіться на них. Вони зараз є червоні тут. На сайті ще можете собі дозамовити помаранчеві, наприклад, та звичайні такі зелені з червоним кантиком, вони не дуже добрі. Чим вони класні? По-перше, з них також можна робити живу загородь. Вони будуть завжди такі червоненькі, вони можуть виростати до 1,5 десь метри. Ну, є такі колючі сорти, є трошки менші, тому вибирайте собі саме те, що вам потрібно, але загалом вони також дуже добре будуть виглядати в композиції і не втрачати свій колір. Ще як варіант вічно-зелених рослин хочу запропонувати вам ось такі бересклети. Подивіться на них. Вони цікаві тим, що вони зелені також вічно. Вони мають такий кантик жовтий. Ну, є й інші варіанти, але зараз оцей красун, він може поїхати до когось з вас. Хвилинка цікавих фактів. Ось подивіться, це блакитна ялина. І є таке питання, чому вона може мати зелений колір? Усі блакитні ялини і загалом блакитна хвоя, вона має таке, наче воскове напилення. Через це здається, що вона блакитна. Але як отут можете бачити, вона насправді зелена. І будь-яка хвоя, якщо її трошки потерти отак, то вона буде мати вже зелений колір. Тому, якщо ваша блакитна ялина трошки позеленішала, ви можете дати їй трошки часу, і вона поверне свій блакитний колір.
Ми з вами вже подивилися одно, двох, трьох, п'ятирічні, тобто це ще не дорослі рослини. І зараз я вам хочу показати ось ці, це вже дорощені, дорослі рослини, повнометражні рослини, вони можуть вже більше і не вирости. Тобто це готова рослина до вашого садочку. Вона одразу в контейнері, зверніть увагу, тобто її буде простіше перевисадити там, де вам буде зручно. І вони дуже пухнасті, гарні вже. І хочу ще показати, також тут є варіанти вже підстрижені. Вони дуже цікаві саме тим, що вони пройшли формовку, тобто от все зайве було зрізане. Є така форма, є трошечки інша, пухнастіша. Воно готове для вас в плані того, що вам не потрібно робити це самостійно, воно зроблено професійно. І до вас приїде вже готова рослина. Ви можете з нею робити все, що вам потрібно. Є зелені, там далі є ще блакитні і штамбові також рослинки. Це підстрижено правильної, гарної форми. От можете подивитися. Всі точки росту, все збережено. Тобто це буде дуже гарна, дуже крута рослина. Тут вже, як бачите, що вона може бути і більша. Ви зможете собі ще шар доростити, якщо буде потрібно. І ось штамбові. Штамбові є привиті рослинки. Також куля зроблена вже, поформовані. І вам залишається тільки насолоджуватися. Завершуючи тему вічнозелених рослин, хочу нагадати, що вони дуже підкреслюють красу декоративних квітучих рослин. От про них і буде наше наступне відео. А поки ви його чекаєте, напишіть в коментарях, що з цього відео, які рослини вам сподобалися. Може, щось шукали на нашому сайті і не знайшли, також напишіть в коментарі. Якщо ми ці рослини знайдемо, то обов'язково додамо їх на сайт. А поки йдемо дивитися хатні рослини.